З кулінарної столиці світу повертаємося до столиці нашої країни.
Інспекція у районах Києва. Це Осокорки, де живе середній клас і прогресивна молодь. Я перевірю заклад, про який ви мене так давно просили, їдальню «Катюша». Я навмисно буду йти через чорний вхід, тому що в «Катюші» впродовж довгого часу працює мій таємний агент. І в мене є підстави вважати, що моєму приходу тут не зовсім будуть раді. Пішли на інспекцію. Ну як пішли? Побігли. Скажіть, будь ласка, а це Катюша? Оце Катюша, так? Ой, добрий день. Це інспектор Фреймут. Заходь.
У Катюші забили тривогу.
Я прийшла до вас з нагородою, зараз вдягнусь. Ой, мій традиційний шпагат.
І він традиційно свідчить про немиту підлогу.
Ви трошки впріли. У вас температура сьогодні, грип. Втомився мій рідний. А чого? Добрий день. А ви головна тут?
Да.
Оля.
Лена.
Ось так от в тазіку курку. Почекайте. Це риба. Вона... Ну, я обурена. Вона, по-перше, вже погано пахне. От понюхайте, вона пахне, ну, не зовсім свіжим тілом. По-друге, я не бачу стікерів.
Мы ее только получили 40 минут назад.
Подивіться на вашого хлопчика, він весь впрів. Як ви думаєте, цій рибі не спекотно? Плюс, подивіться, ця риба зберігається, ось міх, ось курка. Риба і курка поруч, це ж ненормально. Розморожувати м'ясо і рибу потрібно в окремих холодильниках, розумієте? Скільки часу ви на ногах?
Бывает по 16-18 часов.
Це дійсно важко. В такій спеці, Лен. З витяжками не ура.
Вытяжка не работает у нас.
От вони не працюють. Подивіться, температура ось на тій жовтій коробці 43 градуси. Ви розумієте, що люди в осінню днину в таких пекельних умовах 16 годин працюють. Дорогі власники «Катюші», майте совість і серце, от вас би сюди в таку спеку. І дивіться, ремонт. А якщо ця витяжка впаде комусь на голову, це буде дуже неприємна несподіванка.
Можна вас, будь ласка, запитатись? Ой, у вас така гарна шапочка. Я коли мене забрали з пологового будинку, в мене була така шапочка. Це така мода немовляток 80-х. Звісно. Ну нічого, скоро станете батьком. Тільки якщо ви будете батьком, то скажіть, ви будете годувати своїх дітей? Ось, наприклад, таким морозивом, яке лежить біля сала. Як ви вважаєте, це нормально?
Ну, оно, в принципе, как бы в коробочке.
Це ненормально, тому що це морозиво має бути в теплому холодильнику. А ось і холодильник з варениками.
Не все подписано у нас.
Давайте виберемо який мішечок. Ну, наприклад, ось цей. Взагалі, він домашній чи ви їх привозите звідкись?
У нас цех делает вареник.
Цех.
Мы сберегаем их от 24 часов до 8 суток.
З'їдають швидко, так?
Они уходят моментально.
Тому що я не бачу стікерів. Можна відкрию, я заплачу за цю порцію.
Можно, можно.
Це варенички у нас з чим? З капустою.
Капуста.
Вони світлі, це означає, що борошно свіже, і вони не мають тріщин. А ви на роздачі працюєте? От скажіть, буває таке, що, ну, наприклад, криво на тарілку шеф поклав їжу, а офіціант пальчиками взяв і поправив?
По ушам, да.
По ушам десь.
Але дехто уникнув такої розправи. На відео таємного агента офіціант немитими руками чаклує над стравою, яку зараз подасть гостю.
Ярик, последний раз забираю такие ужасные сырники.
Йду до зали, дякую, Лен. Давайте я вас обійму.
Давайте.
Як би там не було, я вам бажаю разючих змін. Може, підстрижіться. Або пофарбуйте волосся, бо після того завжди зміни. Я так завжди роблю. Тільки пофарбувалась, новий бойфренд. <laughs> До побачення. Добрий день. Ой, у вас тут трошки прохолодно. Можна я постою, віддихаюсь? У Олі тут такий сімейний затишок. Чайнички у кофтинках, кардиганах і м'яке крісло. Я посижу і зараз розпитаюсь вас. А ви давно тут працюєте, Оля? А що це за їжа? Це ви просто не встигли пообідати, я вас перервала. Да, Олюсь? Нічого. А у вас немає окремої їдальні, де би міг персонал Катюші поїсти? Немає? Ви отак от на робочому місці їсте?
За словами таємного агента, обідня перерва для персоналу не передбачена. Працівники харчуються на ходу, часто рештками зі столів гостей.
Это сало от клиентов, да?
А?
Ну, клиенты не доели, да?
Да. Кто ж нам так даст? Вот салатик не хочешь, помидоры, огурцы.
А, огурчик, спасибо.
А коли ви на роботу приходите? В котрій годині?
7 утра.
Ви до котрої?
До 7 вечора.
Зарплата того варта? А ручки ваші, я завжди... Знову ті опухлі руки. Ну, де ваша машина для миття посуду? Подивіться, будь ласка, ці руки має цілувати чоловік. Просто брати за руку, гуляти по парку. Подивіться на ці спрацьовані руки, власники Катюші. Поставте, будь ласка, машинки для миття посуду.
Добрий день, а ви колега Оліна?
Да.
І у вас такі ручки спрацьовані. Ваші обов'язки входить прибирати залу і мити посуд, так?
Да.
Вам залишають чайові? Не залишають. Яка у вас зарплата? Я ваш 2800.
2800. Ну, я не роблю місяць, 2 неділі.
Ви 2 неділі, значить 1400, так?
Да.
Я вам залишу по 500 гривень чайових. Подивіться, ці спрацьовані руки, їх треба берегти. Я хочу, щоб жінки України знали собі ціну. Як вас звати? Лариса. Лариса, це вам, а це вам.
Спасибо.
Знайте собі ціну, обіцяєте?
Обіцяю.
Моя хороша. Боже, це така праця, мої дівчата.
Обіцяю. Дуже важка. І за ці гроші.
Душно вас там. Добрий день. А ви, судячи з того, що ви дуже впевнено виглядаєте, ви головний Оля, інспектор Фреймут.
Меня зовут Артем. Я вас могу провести, пожалуйста.
У вас декілька залів.
Да.
Ой, тут прохолодно.
Проходят кондиционер.
Ой, що хляпає?
Здається, дощик збирається.
У вас є парасолька? Артем.
Пойдет, да.
Баняк несіть з кухні, Артем! Ви уявляєте? Тобто ви прийшли собі з вашою сім'єю пообідати, повечеряти, і тут раптом хоп, хляп, хляп. Дивіться, от я стою декілька хвилин, в мене вже калюжа в руках. Гості не мають бачити таке позорисько. Я думала, що я пані, а я сиджу в калабані. Сашка, ти ще такого не бачив, правда? Взагалі Катюш у Києві 13, але всі мають спільність, одинаковий інтер'єр. Це інтер'єр 80-х, тому він розрахований на те, що буде ностальгія і будуть маніпулювати вашою свідомістю. Тепер ми читаємо Vogue і Forbes, залежно від того, ви дівчинка чи хлопчик. А моя мама читала «Работницю» і «В'язання». Ось. Боже, думав, що це мій тато з мамою. Всіх були наречених одинакові фотографії. Це тепер лімузин, він і вона. А колись люди виходили заміж в 80-х, в них обов'язково були рукавички, обов'язково був чоловік, тому що тепер заміж не обов'язково виходити, коли чоловік, можна і за жінку вийти заміж. І такий сум в очах у неї і відчай у нього. Касети. Ой, це було. Як я народилась, так, це було.
Меню Катюші. Сніданки до 12-ї. 29 гривень каша молочна вівсяна і сирники зі сметаною. 55 гривень за комплексний обід номер 1. Це бульйон з локшиною, салат з капусти і котлета домашня. А риба смажена, пам'ятаєте, ота з підлоги? Ух! Коштує ось тут в меню 55 гривень. Найчастіше, що замовляють?
Куриный бульон, оливье, вареники, пельмени. Пельмени, наверное, хит продаж, особенно с белым соусом и грибами.
Давайте мені пельмені.
Это очень фирменное блюдо наше.
А п'ють що?
Морс клюквенный, кисель.
Морс! Кисель!
Кисель.
Кисель! Точно! І зразу рахунок.
А поки несуть замовлення, інспектор перевірить туалет.
Холодильники протирають. Ось тут перед службовим приміщенням є туалет. Теж за модою 80-х зроблені малюночки його і її. Туалет у стилі 80-х, адже ви бачите, якою великою є Катюша. Три зали і тераса. А туалет такий манюсінький. Втім, у 80-х люди звикли жити в тисняві. Баба з дідом, цьоця з вуйком, мама з татом і четверо дітей, ще й пес. І баян. Є мило і водичка свіжа. Змивається вода. Ого, який великий туалетний папір, як шина для КамАЗа. Чисто. О, прийшла. А тут же мені хліба принесли та кисіля. Пахне просто нічим. Хліб я вам їсти не раджу. І в мене є причини бути такою впевненою.
Відео таємного агента показує, як офіціант немитими руками нарізає хліб гостям. Більше того, мучні вироби у Катюші кочують від столу до столу. Те, що не доїли одні відвідувачі, без тіні сумніву подають іншим.
Там, а можна вас? У мене є міні-лабораторія.
Здається, Артем відчув негаразд.
Я хочу перевірити чистоту ваших пальців. Бачите. Ми перевіряємо рівень чистоти пальців, тому що є інформація, що тут офіціанти хапають їжу руками. Результат має бути 40. Це що більше, це означає, що руки ви не ретельно миєте.
Это...
Это много.
У 24 рази вище за норму.
Це тільки ліва рука. Давайте ще перевіримо праву руку Артема.
Давайте я, может, пойду руки помою, тогда мы повторим пельмени. А я как раз принесу пельмени после того, как помою руки.
Хорошо, давайте.
Артем швидко збагнув, як не проколотися двічі.
Артем.
Да, пожалуйста.
Ой, дякую вам.
Приятного аппетита.
Все, помили руки. Давайте.
Какой хотите.
Ну, давайте ліву, напевно, якщо ви вже її помили. Отже, після миття у Артема руки мають бути не брудніші, ніж 40. 103. Все одно почистішали.
Я стал чище.
Я вас вітаю, ви очистилися. Ми з вами Кашпіровський і його клієнт.
Даємо настанову. Помийте руки ще раз.
Тут пельмені подаються як жульєн. Я бачила кухню їсти, на жаль, не зможу, але покажу вам. Ось така масна, дуже народна страва. Дійсно, в 80-х пельмені були топом продажу. Дякую. Кисіль вишневий 10 гривень, пельмені з грибами 56 гривень. Всього 66. Поговоримо? Відбулася інспекція у закладі швидкого харчування «Катюша», Осокорки, місто Київ. Атмосфера. Тут все як у моєму дитинстві. Від ремонту, закінчуючи музикою. Навіть те, що зі стелі крапає водичка, воно так, як було у квартирах в 80-х, 70-х роках. Ціни. У «Катюші» культ обіду, так як і в радянські часи. Встиг на обід з 12 до 3, маєш можливість перше, друге, третє і компот з'їсти за 45 або за 55 гривень. Не встиг – платив вдвічі більше. Обслуговування. Артем роздає свою посмішку направо-наліво. З вами приємно бути. Де б я могла думати, що я замовлю пельмені, ви вмієте переконувати. На кухні. Ви працюєте в пекельних умовах, Лен. Вам потрібно просити, щоб зробили ремонт. Але ви все одно посміхаєтесь, як на світлинах. Ялта 82. Попри негаразди, ви рухаєтеся вперед. Їжа. Якби їжа могла піти в ліс і загубитися, міліція б її не знайшла, тому що ваша їжа без особливих ознак. Вона за модою Радянського Союзу. От я не розумію, як я можу свою дочку переконати, дитину 21 століття, з'їсти те, що ви тут подаєте. Їжа без харизми, без душевності, дуже простенька. Чистота. В залі ідеально чисто. Мило в туалеті, водичка, немає порохів. Я перевірила руки офіціанта. Артем, до миття ваші руки були брудні. Помили руки, руки стали чистішими майже в 9 разів. Кухня. Ви неправильно розморожуєте продукти. В тазах на підлозі не дозволено. Це треба робити у холодильниках. Впродовж довгого часу у закладі «Катюша» працював мій таємний агент.
Як ви думаєте, хто ця людина? Ви? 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 Так. Це Анжела, наш журналіст, мій таємний агент. Анжела, дякую вам. Ви виконали народну інспекцію. Знімайте фартух. Що стало відомо? Друзі офіціанти, ви хапаєте сирники руками, як бригадир доярку. А руки офіціанта, я перевірила, вони не бездоганно чисті. Ще хліб, друзі. Якщо ви бачите, що людина не з'їла хліб, віддайте курам, гусам, свиням. Не треба ще раз подавати цей хліб на стіл. Це підло. І третє. Чому у вас немає спеціального місця і обідньої перерви для тих, хто працює у Катюші? Я побачила, що дівчата їдять оцей свій салат просто біля смітника і мийки.
Как бы мало места в ресторане, чтобы сделать перерыв.
Те, що ви обслуговуючий персонал, це не означає, що ви не люди. Я сама офіціанткою пропрацювала в Джемі Олівера. І ми всі сідали за стіл, обідали, а потім повні сил, настрою, дружби бралися за роботу, розумієте? Що показує відео мого таємного експерта? Ви знаєте, що ми бачимо?
Это сало от клиентов, да? Ну, клиенты не доели, да?
Да, кто ж нам так даст?
Ви доїдаєте за гостями. Я розумію, що спокуса взяти і з'їсти за гостем є, але ви не знаєте, ви не простежте, що той дядька прийшов, може він перед тим пошмаркався, а потім перебирав, перебирав, сальця не пішло і відсунув. Розумієте? А ви це будете їсти не можете, тому що це небезпечно для вашого здоров'я.
В принципе, я мог бы объяснить. То есть бывают такие случаи, когда блюда вообще не прикасались гости.
Чому ви доїдаєте за гостями?
Ну, почему бы не отказать себе попробовать тоже, например, паштет с гренками или, допустим, любое другое блюдо.
Тьомочка. Хорош. Отже, дорога Катюша, ви культове місце, вас обожнює Київ. Дійсно, можна сказати вам велике дякую за те, що ви справляєтесь і працюєте в таких нелюдських умовах. Але я, інспектор, я відстоюю думку народу. І, на жаль, попри великі плюси, у вас є два суттєві мінуси, і серед них проблеми з чистотою. Тому радити Катюшу в Осокорках у Києві, Україні я не стану. До побачення. До зустрічі.
Дивіться більше інспекцій на нашому сайті. Як народний інспектор відстоював права киян у столичному ресторані?
Це київська власність.
Я бы не рекомендовал здесь абсолютно.
Мужчина, плавайте, плавайте.
Та чому персонал закладу відвернувся від Фреймут?
Працівники Віро-Віру відмовилися скласти мені компанію. Вони не хочуть чути правду про себе. Ось такими були райони нашої з вами столиці. Дякую за те, що не ходите по інших каналах. Адже тільки тут спочатку зустрічають тортом, а потім б'ють кочергою по плечах. Тільки тут величезною китайською стіною задорого стоїть бруд. Не ходіть по інших каналах. Я і команда. Ми любимо вас. Друзі і вороги, давайте разом обирати найкращих працівників сфери обслуговування України. Віддайте свій голос на нашому сайті.
Дивіться у наступному випуску. Перевірка на совість у Вінниці. Це улюблене місто президента. Та чи зможе воно претендувати на звання гастрономічної столиці України?
Аж не віриться, але дуже приємно.
Як одна прикра помилка може перекреслити мрію?
Мені дуже боляче дивитися в ваші світлі очі. Я знаю, що це ваше життя.
Шокуючі факти.
Не все ви знаєте про тих, хто працює.
Чим грішить персонал відомого ресторану за спиною у директора?
А, ты на нюх пришел. Я на запах спиртного.
Чому шеф-кухар престижного закладу втік від Фреймут?
Я мушу тут стояти з вами нервуватись.
Інспектор Фреймут на варті справедливості.